От ми поклали нашу лампочку на зарядку, дивіться, зарядка є, включу. От бачите, у розетці вона робить, і ми її знімаємо. Вона теж у нас працює. Так. Всім доброго дня! І сьогодні будемо от з такої лампочки на двісті двадцять вольт. Ну це вже донор, я вже розбирав і з неї і витягував все, що мені треба було. І все, що, ну, які деталі мені треба було, я з неї витягував. Є, переробляють, беруть ось цю платформу, скажімо так, і її роблять від крони. У цього є один мінус. Якщо у вас крона чуть-чуть просіла, вона у вас працювати толком не буде. А ми будемо використовувати ось такий світодіод на три, три, три з половиною вольта. Це був з фонарика, колись був хороший китайський фонарик, який заряджався від сіті і працював от від от такого акумулятора на три і сім вольта. Ось такий він. Будемо використовувати або цей акумулятор, або акумулятор від всім хорошо знайомих Nokia. Ось такий акумулятор. Він теж у нас тут є. І це зараз все будемо пошагово складати докупи. Буду вам показувати, як це все буде працювати. Так, ось ми вже, скажімо так, підготовили наші контакти до пайки. І зараз будемо припаювати дротики до наших контактів. Червоний плюс. Так. Чорний мінус. Ось так. Зараз ми зачистимо проводки і провіримо, як ми припаяли. Так, червоний примотуємо. Це плюс і мінус. Ви бачите, працює він на ура.
Далі ми зробимо це все, ну, батарею ми покладемо поки що в сторону. Ось це все будемо клеїти ось сюди. Кому цікаво, як вона ось тут розбирається. Дивіться, в моєму випадку на раз, і вона снялась. І це також у нас просто ось, ну, витягується. Ось так. Є, що вони отак закручуються, як отут як різьба, воно накручується. Є, що ось так знімаються. В кожного по-разному. Беремо цю нашу лампочку. Ось так воно беремо. Виглядає. Всередині стоїть наш світодіод. Беремо ось цей дротик синенький. Він у нас має бути, ну, скажімо, на мінусі. Ось тут є дирочка. Ми її, в цей отвір, маємо центральний червоний дротик попасти сюди. І, як ви бачите, у нас цей синій, теж він тут є. І ми його отак затискаємо. Як ви бачите, у нас ось тут є вже, от він, наш червоненький. Ми беремо ось таку цю закльопочку, цей контакт. І ось так його прижимаємо, затискаємо, фіксуємо нашого світодіода тут. Тепер ми беремо ось так раз, мінус і плюс. Бачите, у нас все працює. Тепер ми ось, зараз я покладу на паузу, заляю всередині все клеєм, щоб воно у нас трималося, ну, не бембалось, не било нікуди по кінцях. І далі я вам буду показувати, що я буду з цим всім робити. Так, от дивіться, ми отак беремо, ось так його проливав пістолетом, я ось так проляв. Ну, вже тут у нас вистигло. Ось так у нас воно виглядає. Зараз ми будемо перевіряти, як у нас це все працює. Беремо ось такий, скажімо, патрон від лампочки, закручуємо. Тому що я не знаю, де тут де плюс, де мінус. Зараз будемо методом тика. Так, беремо раз. О, бачите, ще й з першого разу попав. Ось зараз так беремо, закриваємо. І от наша лампочка працює. Зібрали лампочку, вже зробили її через так, вмикач. Зараз ми це все будемо складати сюди в коробочку, сюди, і сюди ми ж саме придум-, при-, придумаємо нашу зарядку. Для зарядного нам буде потрібен ось такий кабель. Це в моєму випадку кабель від мишки, від ноутбука була колись, але вона поламалася, кабель я зберіг. Так, тут ми беремо ось так. Раз, раз. І знімаємо верхню ізоляцію. Для нашої зарядки нам буде потрібен тільки чорний дріт і червоний. Ось ці ви можете ось так просто назад забрати, загнути і взяти ізоленту. Ось такий маленький шматочок. Просто ось Його перемотати. Ну, далі я його краще перемотаю, це просто я вам показую, що воно тут буде. Для зарядного вам потрібен тільки чорний дріт і червоний. Все, більше вам нічого не потрібно. Якщо ви плануєте заряджатися від павербанка, від розетки чи від якогось другого, ну, джерела току. Далі ми червоний сюди, чорний сюди. До нашої батареї, а потім від батареї вже червоний, ну, плюс, будемо пропускати через виключатель, а мінус буде йти, до прикладу, у нас напряму. Виключатель у нас буде йти на сюди на плюс, а мінус у нас буде йти напряму сюди. Ось така у нас буде зараз схема. Зараз я це все акуратно все зроблю, зберу коробку, далі я вам покажу, як це все працює. От у нас таке воно все вийшло. Так я зараз відкрию. Бачите, батарея від Nokia, виключатель, сюди, так як я казав, два дротика на виход на ю ес бі. І сюди у нас знову два виходи на лампочку. І зараз ми це все будемо ось так складати. І будемо шукати болтики, щоб ось цю коробочку нам скрутити. Зараз це все я вам зроблю і буду вам показувати далі. Так, от ми вже склали все. От дивіться, працює з спишкою, без. Воно працює все хорошо. Так, воно заряджається у нас від двісті двадцять від розетки. Якщо у вас немає світла, ви можете зарядити від ноутбука. Немає, сів ноутбук від павербанка. Сів павербанк, якщо у вас є автомобіль, воно може зарядитися від автомобіля. Навіть якщо у вас вже, ну, такі, ну, немає ніякого виходу, ви відкручуєте і сюди дві батарейки, і воно працює від двох батарейок. Ви бачили, що воно собі працює і від батарейок, ну, звісно, від е, акумулятора, від телефону воно краще працює. Ну, от таке. Будемо чекати, щоб воно більше стемнілося, і будемо його випробувати на дворі. Так, ось ми вже вийшли з нашої лампочки. Сюди от ми її так повішали наверх. Ми її зараз вмикаємо. Ось. Зараз виключимо вспишку. Ось. Як ви бачите, от вона світить. Зараз підійду від неї ще далі. От. Як ви бачите, от рука, що вспишка не включена. Ну, на камеру воно ще так не передає, як воно світить, но як, скажімо так, на таку лампочку працює вона хорошо. Ось. Вулик ми бачимо, бачимо другий вулик, третій бачимо. Ось так воно у нас працює. Навіть ми її можемо отак взяти в руки і користуватися нею як фонариком. От підійти до одного вулика собі і ось так можна йти. Можна користуватися як фонариком. Ну, кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!